Так, всім добрий день, друзі. Сьогодні ми знімемо для вас маршрут номер чотири, сервісний центр нуль п'ять сорок один. На цьому перехресті ми з тобою ліворуч. Як би я назвав цей маршрут? Я би його назвав маршрутом поганої дороги і кучі перешкод. Зараз ми з тобою ліворуч. У нас дорожній знак «Дати дорогу». Переваги ми не маємо взагалі. Поворот наліво, він взагалі сам по собі неприємний. А ще й коли в тебе знак «Дати дорогу» і ти не на головній дорозі, ми переваги не маємо взагалі. Зараз перед нами два автомобілі. Нам треба, щоб перехрестя було вільне. Тоді ми виїжджаємо на нього і надаємо всім перевагу в русі. Машини спереді, зліва, справа. Справа перешкода справа, зліва головна, прямо головна. Також тут два пішохідних переходи. Два пішохідних переходи контролюємо одночасно, так як вони дуже близько один до одного. Значить, стаєш, дивишся, проїхала, да, машинка?
Да.
Займаєш місце на перехресті до лівої смуги зліва. Бачиш, машинка зліва?
Да.
До її смуги. Тут оп, фіксуєшся, щоб не створити перешкоди.
Угу.
Люди зліва на головній, вони мають перевагу.
Угу.
Але бачиш, як цей прилетів, не пустив їх чомусь. Значить, дивись, цей ліворуч, ми би могли також ліворуч, але автобус бере великий діапазон. Хоча цей ріже кут, і ми могли би також повернути, але не раджу. Зліва головна, бачиш?
Да.
Котимося. Точніше, стоп, стоп, стоп. Я хотів сказати, не котимося. <laughs> Сказав, котимося. Не котимося, тому що вони по головній їдемо. Ми стоїмо чітко.
Пропускаємо всіх.
Чекаємо.
Ого.
Да, тут інколи, ну, довго приходиться чекати, так що ми ждемо. От зараз віконце, нормальне віконце. Справа, зліва ще раз дивишся. Можна?
Да.
Легенько пішла. Оцей чувак, пішоход, притормажуй. Провір його. Ні? Ні. Зліва, ззаді ні? Ні. І пішла, пішла.
Да. Та тут і да.
Ай, і ти виїхала, бачиш?
Да.
Давай, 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 бистренько, щоб не створити перешкоди. Ось так. Знайдіть місце для розвороту і розверніться. Саме головне при виїзді не створювати перешкод іншим учасникам. Тому що хто їде по головній, він має відчути, що він по головній, а не він тормозить і за нас.
Угу.
Окей?
Да.
Значить, розворот тут притормажуй біля ка пе пе. Розрив по розмітці. І ми робимо це завдяки ширині, яка тут наявна. Так. Перебирай ручками, входиш в праву смугу. Тепер ти отримаєш ще одне додаткове завдання на цьому перехресті. Зробіть розворот. Вже за пішохідним, через розрив, перебудування. І робиш тут розворот. Тут нас турбує тільки головна, яка їде по головній, отак як і ця біла машина.
Угу.
Більше ніхто. Їдь уверенно, їдь уверенно, не бійся, їдь. Ти маєш перевагу. І розкручуй машинку. Розкручуй, твоя перевага. Ти робиш розворотик одразу вліву, так як права зайнята.
Так. Перебирай ручками. Це ми робимо четвертий маршрут одразу з двома додатковими завданнями. Розворот найближчий раз і розворот на цьому нерегульованому перехресті два. При цьому розвороті нас турбували люди, які рухаються по головній дорозі. Більше ніхто. На наших очах ми бачимо з тобою звуження дороги. І нам потрібно виїжджати на зустрічну смугу. Ми вмикаємо лівий поворот, переконуємося в цьому маневрі, дивимося. І потрошки опиняємося на зустрічній смузі. Вимикай поворот, ти цей маневр зробила. І котишся, котишся, поки не буде справа вільно. І треба буде вернутися з правим поворотом в праве положення. Так як я казав, цей маршрут можна назвати маршрутом поганої дороги і кучі перешкод. То, що ми зараз бачимо. Тут буде відрізок дороги з одностороннім рухом, але все далі і далі дорога все хуже і хуже. Ти бачиш, звільняється простір. Правий поворот, праве зеркало. Перебудування в праву смугу. Можна капельку сміливіше. Тут оглядовість в деяких моментах дуже погана. Все, що з правого боку, це наші перешкоди. Ми бачимо автомобіль припаркований, бачимо дорожні знаки, односторонній рух. Лівий поворот, дивишся назад, трошечки лівіше, сильно не треба.
Угу.
Правий поворот, дивишся назад. І повернення. І в процесі найближчих кілометрів трьох їзди нас це чекає з тобою. Поворот, подивись, повернись. Поворот, подивись, повернись. Тому що тут немає справа нічого. Немає тут пішохідної якоїсь дорожки, велодорожки, узбіччя тут немає. Тут тільки проїжджа частина. Тобто цей пішохід, то саме. Лівий поворот, дивишся назад. Отпускай тормоз, хай котиться. Правий поворот, дивишся назад. І повернення. Знову у нас перешкодка. Лівий поворот, дивишся назад, береш трошки лівіше. Правий поворот, дивишся назад, повертаєшся. Це навіть в якомусь роді інколи і симуляція. Бо він нам майже не заважає. Але ми маємо показати. Іспит, така штука, треба бути занудним, занудно правильним. В житті до цього відноситься набагато проще. Люди навіть не дивляться, деколи просто беруть і роблять.
Я замітила.
Але ми маємо на іспиті показати тотальний контроль, занудну правильність. Дуже важливо твій загальний психологічний стан, не накручувати себе, Зроби вигляд, що це твій, твій пробний урок, пробний іспит.
Угу.
Він не вирішує твою долю. Ми направо. Значить, що у нас тут? У нас тут знак дати дорогу, ми праворуч, також пішохідний переход. Розкрити оглядовість тут не виходить ніяк, якщо ти не виїдеш на пішохідний. Так що виїжджаємо. Пішоходів немає?
Ні, немає.
Фіксуєшся на пішохідному, фіксуйся. Дивись, немає?
Нема.
Пішла. Фіксуємося на пішохідному в разі відсутності пішоходів. Ми маємо право порушувати зупинку стоянку в разі надання переваги в русі. Тут головне не створити перешкоду пішоходам. Все, пішоходів немає, виїжджаємо на пішохідний, стаємо, дивимося. Немає, їдемо, як ми тільки що це зробили.
Угу.
Значить, ця ділянка дороги, нічого особливого, довгий кусок кілометра два нерегульованої дороги. Знову ж таки, поганенька місцями дорога, знову ж таки, куча перешкод. Звертаю твою увагу на цих шість чи п'ять машин з правого боку. Вони, по суті, нам не заважають, але вони одним колесом на нашій смузі. Лівий поворот, дивишся назад. Майже нічого не робиш. Вимикаєш. Всіх їх отак об'їдеш і вернешся справа. Можеш їх об'єднати, ці всі перешкоди. Ти в межах своєї смуги.
Угу.
Тобто ти просто чуть-чуть праве положення змінила на чуть-чуть ліве положення. Все. В житті цього вже ти не побачиш, що хтось так робить. Ну реально, ну, не побачиш. Але на іспиті ми маємо...
Може, тільки-тільки з автошколи вийшла.
Може, да. Правий поворот дивишся і береш трошки правіше. Все. І так кожен раз.
Яму залатали ту.
Да, тут трошки попрацювали хлопці, молодці. Вітаю їх. Паузу, звісно, вони зробили десь півроку, але таке. Тут два пішохідних плюс зупинка, контроль. Пішоходів ми шукаємо, не вони нас.
Угу.
Коли вони нас знаходяться, як правило, пізно. Щось занадто повільно ми, якщо чесно, рухаємося, оця машина спереді. Надо хоча б тридцять кілометрів набрати. Тут умови дозволяють, бо ми волочимося двадцять. Давай, трошки нажми. Не бійся. Давай, давай, трошки нажми. Тому що якщо є умови їхати, і ми волочимося двадцять кілометрів, це також може бути помилка. Ми перешкода, яка рухається. Понімаєш?
Угу.
Якщо ми їдемо менше тридцяти. На це мають бути підстави. Ну там погана дорога, умови. Тут то погана дорога, але не настільки. Натискай. Звичайно, обгони робити я не раджу. Нам прийдеться їхати за цією учебною. Ця зона тут не дуже для обгона поки що. Це порушники, ну не можна п'ятдесят метрів пішохідний переход. Не можна робити обгін в цій зоні.
Зверни увагу з правого боку, бачиш? У нас перешкода.
Да.
Лівий поворот, дивишся назад. Береш трошки лівіше. Добре. Правий поворот, дивишся назад. І вертаєшся в це положення. Але сильно до правого краю не тулись. Тут погана дорога з правого боку.
Угу.
Трошки підтягуємося. Далі буде перехрестя, одна із контрольних точок. Велике нерегульоване перехрестя, на якому ми праворуч.
Угу.
Там дуже важливо проконтролювати пішохідний переход. Він невзрачний, але він дуже буває популярним, там часто люди. Широко оцінюєш панорамно, чим поширше, від будівлі до будівлі. Не саму дорогу оцінюємо, а ще пішохідну зону і можливий підход людини до пішохідного. Вже відніється знак. По-перше, зупинка стоянка заборонена, потім дати дорогу, і ще у нас є пішохідний знак, ще є п'ять шістнадцять, рухи по смугам, бачиш?
Угу. Да.
Направо з правої, включаєш поворот, це п'ятдесят-сто метрів. Пішохідний контроль, немає людей. Ми бачимо, що там на самому перехресті, от від Citroена, і там шість машин стоїть чи сім.
Да.
Це перешкоди наші. Ти підтягуєшся до них, включай лівий поворот, дивись назад. Б М В тебе вже трошки підрізає, дивись акуратно. Бери вліво, трошки, все. І все-таки правий, дивишся знову, котишся. Далі нам прямо. Зверни свою увагу, з якої смуги можна прямо, і контролюй паралельно пішохідний.
Угу.
Бачиш, мужичок іде в капюшоні зліва. Ти маєш широко дивитися.
Да. Я не бачила через цю перегородку в машині.
Це тому, що ти подивилась в той момент, коли трошки пізно, раніше. Вони заглохли, тримай дистанцію.
Ага.
Причому це машинка, яка на механіці.
Я поняла вже.
З запасом, з запасом, да. Бачиш далі дорожні знаки? Ми на головній дорозі.
Да, перестроїтись вліво.
Ну нам треба перелаштуватись в середню смугу. Не вліву, в середню. Ми маємо бути правіше. Дивишся назад. На нас ніхто не їде, в нашу смугу тут ніхто не їде, бо у нас розмітка дати дорогу.
Ні.
Проїжджаєш. Тепер перебудування. Лівий поворот дивишся. Можна акуратно?
Да.
З газиком пішла. Ще раз дивишся, газик нажимаєш. Все, перебудування виконане. І ми з тобою на головній.
Я щас чесно скажу, він мене пугає спереді.
Я вірю. Він ну, дуже повільно їдуть.
Щось він взагалі мутний.
І в них, напевно, одні з перших водінь, і вони трошечки ще мнуться. Ще плюс у них механіка, це ми з тобою.
Та от як він назад покотився, от тоді і стало ще хуже.
Це ж ми з тобою модні на автоматі, да? А люди на механіці здають, їм сложніше. Значить, ми з тобою тут прямо, права смуга пропадає.
Угу.
Наша середня стає правою, так як вона ближче до правого краю. Ліва лівою залишається. Тут ще світофорчик, я також контролюєш пішоходів. Далі ми з тобою прямо.
Знайдіть місце для зупинки автомобіля згідно правил дорожнього руху і зупиніться. Приходить тобі така команда. Значить, оці-, що ми маємо зробити? Оцінити ділянку дороги. Тут є дві смуги для руху. Так? Ми можемо ставати в правій, але треба дотриматись правил дорожнього руху, а саме десять метрів пішохідний перехід, так?
Угу.
Виїзди з прилеглих територій, перехрестя. Більше тут, в цій зоні, нічого такого немає. Ми бачимо з тобою вже пішохід, пішохідний, так?
Угу.
Ми бачимо, тут є виїзд один, виїзд другий. Тобто ми протягнемо з тобою цю зону і будемо дивитись далі. Треба завчасно включати поворот, показувати про свій намір. Тобто, в принципі, зараз включаєш правий поворот. Бачиш, тут один в'їзд і другий.
Да.
По бордюру він знижується, це бордюр.
Після другого.
Від нього десять метрів. Приблизно це за стовбом.
До дерева?
Да, десь в цій зоні. Дивишся праве зеркало, сильно не тулись. Вирівнюй кермо і повна зупинка. Перша дія, логічно, вимкнути поворот, ручник і паркінг. Тільки після цих дій завдання виконане. І він тобі каже, добре, продовжуйте рух.
Угу.
Ти починаєш знову. Поворот, знімаєш ручне гальмо, драйв, і ти продовжуєш рух. Дивишся і їдеш вперед. Добре, є. Зверни увагу, спереді перешкода, бачиш? Вже є проблема, так? Не тяни, лівий поворот, дивишся назад.
Да.
Пішов поток.
Після синьої можна.
З газом, якщо. Не дуже, да? Не надо, він швидко їде.
Не бачу вже.
Маневри тільки, він, бачиш, пускає.
Угу.
Газ і пішла. Правий поворот, праве зеркало. І уходиш знову в праву смугу. Ось так. Він спочатку їхав дуже швидко, але потім знизив швидкість і навіть підморгнув.
Угу.
Можна скористатись таким моментом. Ми направо. Зверни увагу на стрілку. Бачиш, двадцять четверта секунда, вона погасла.
Да.
Тут так кожен раз.
Угу.
Кожен раз по сто раз в день. Такий режим роботи.
Угу.
Вона не мігає тут, да? Вона бах і тушиться. Це мінус на цьому перехресті. Вона горіла, горіла і тут бах, потушилася. Я знаю, що в такого не одне місце, де є така стрілка, і вона там мігає. Но це у нас табличка. Це не секція світофору. Ми можемо повертати завжди, якщо вона горить. Але ми ніколи не маємо переваги. Тут взагалі унікальне перехрестя, ось цей пішохідний перехід, який тут є, він не регульований. Тут завжди люди є. Все відрегулювали, а пішохідний лишили. Так що це унікальність цього перехрестя. Це треба тут собі зафіксувати в голові. Далі у нас зона нерегульована, пішохідні переходи. Три, три, по-моєму, чи два. Ти їх контролюєш завчасно і оцінюєш. Також тут горбок вниз, треба контролювати швидкість. Більше п'ятдесяти, понятно, ми не маємо їхати. Я раджу тридцять-сорок на іспиті тримати, не більше.
Угу.
Іспит двадцять хвилин, удовольствие треба розтягувати.
Оцінюй зліва справа, немає. Ні, ніхто не підходить, да? Люди на зупинці. Все добре, продовжуєш рух. Зупинки громадського також тут. Велосипедна доріжка, яку не можна перетинати, суцільна вона. Справа, суцільна по центру. Це вигин дороги, не поворот. Ми з тобою тут праворуч. Розширення дороги, дивишся праве зеркало і розширяєшся відповідно розмітки, не пересікаючи суцільно. Добре. Притормажуй. Ми повертаємо тут на світофор і на табличку. Завжди можеш, ніколи не маєш переваги. Притормажуєш. В принципі, ці їдуть прямо, вони не дають їхати цим цій смузі. Але в пішоходів, бачиш?
Да.
Немає пішоходів, повертай.
Нема.
Тут головне пішоходи і машини спереді. Ну машини спереді не можуть їхати, так як їй, наша ліва їде, їм не дає. Но якщо вдруг вони можуть їхати, ми даємо їм дорогу, так як вони їдуть на основний сигнал. А ми на табличку повертаємо. Завжди можемо, ніколи не маємо переваги.
Це пропускаємо тих, хто їде вперед.
Ми, по суті, всіх пропускаємо.
Угу.
Їдь з такою думкою, я маю всім дати дорогу. Хто буде в той момент, того і пропустиш.
Угу.
Ось і все. Так легше запам'ятати. Якщо вдруг світофор не робить, отже і не працює табличка. Ми з головної направо маємо перевагу. Тільки турбуватимуть пішоходи. Ця ділянка дороги знову ми тут. Нічого особливого. Нерегульована діляночка, зупинки громадського, пішохідні переходи. Все проглядаєш завчасно. Якщо зупинка громадського повністю перекриває нашу смугу, я раджу не лізти на зустрічну. Тут вузько, трафік такий постійний, насичений. Стала на цих п'ять секунд, десять максимум. І він вже з лівим поворотом має перевагу, громадський транспорт. І все. Але є от кармани повноцінні. Ну там дивишся. В кармані стоїть без поворота, проїжджаєш. З поворотом надаєш перевагу в русі, в населеному пункті громадський транспорт має перевагу. Ти це знаєш. Поза межами немає такої переваги. Оцінюємо пішохідний контроль. Тут він дуже широкий. Там буває справа, люди появляються так неочікувано. Ти дивишся, немає, ніхто не підходить. Все добре, проїжджаєш. Наступне перехрестя ми прямо повертаємося на сервісний центр.
Угу.
В які ворота скаже повернути, в такі і повернеш. Місце, як правило, вони не вибирають, вони кажуть, зупиніться в зручному місці найчастіше. Але бувають винятки, коли місць небагато залишилось, там, наприклад, учебні є, притормози, притормози більше.
Бачиш, тут ями.
Да.
Ну, зменшуй швидкість. Він каже тобі вибрати місце або скаже конкретне місце. Передньою частиною автомобіля ми там паркуємося. Дивишся, бачиш, головна пішла направо. Хто нас турбує?
Пішоходи.
Раз.
І ті, хто справа.
Ті, хто справа, куди б вони не їхали, справа, вони нас турбують. Це людина, бачиш?
Да.
Надаєш їй перевагу русі. Це Андрюха. Дивиться в телефон. Але йде.
Слава Богу.
Да. Ось тут ти би включила вже правий поворот і повернула би.
Угу.
Кінець маршруту.